Коли вже я вперше вийшла співати, це вже це було тринадцяте грудня, а перед цим дві неділі я не могла потрапити на сцену Майдану. Там постійно була черга. Ну, я не знаю, чому, якось так, коли вже поставили велику сцену і поставили там більш-менш охорону, і ведучі вже працювали, працював от сьогодні, сьогоднішній наш міністр Євген Нищук, і працював Володимир Гонський. От, і вони якось там мінялися в певний час. Коли я приходила, там треба було стояти довго в черзі. Я приходила, наприклад, на дві години і мусила йти там знову на свої справи, знову приходила. Якраз цей проміжок, от ти стоїш півтори години, і ти ще не можеш вийти на цю сцену. Ну, дивишся по часу, що ти маєш іти. Тобто я побула, хотіла, чекала, ну не дочекалася. І так я чекаю день, два, ніхто мене не кличе, ну що таке? А моя сестра приїхала на два тижні на сесію, і вона страшно кричала, що Руслана, як ти не заспіваєш, поки я тут в Києві, то я додому не поїду. Ну як це так? Ти що, не можеш піти пісню співати? Ти слухай, що там співають. Я кажу, ти знаєш, чесно, от я не хочу, щоб вважали, що я йду туди для того, щоб мене люди побачили. Хоча внутрішньо я дуже хочу туди піти. Просто там були такі артисти, що ну, я дуже відчуваю ну, от, інтуїтивно покликання людини, чому вона йде на ту сцену. Хто робить це для слави, хто робить це для грошей, хто виходить, тому що він любить себе, і його виступ несе за собою, що я вас дуже люблю, я вас те, але це все так, це все так несправжньо, що люди розуміють, але ну, потім самі ж люди підходять і кажуть, ну вона сказала, що вона нас любить, але насправді вона хотіла заслужити наші аплодисменти. Тобто от така е, штучність сьогодні, на жаль, є. Мабуть, це залежить від внутрішньої чистоти людини. От як вона робить цю справу безкорисно, як сьогодні навіть волонтери. Хтось робить безкорисно, а хтось навіть, виявляється, привозить в зону АТО і продає. Так само і на Майдані було дуже багато, ну, таких е, випадків. Ці люди, звичайно, довго там не стояли на тій сцені. Вони приходили тоді, коли був ефірний час, поспівати, засвітитись і піти. Були такі люди, які приходили в таких шубках норкових, там артисти в таких там ботинках золотих, тут вся розцяцькована, вона прийшла з нічного клубу, в неї там виступ, і вона звізда, пожалуйста, її пропустіть. І я так подивилась на це і думаю, кому потрібна твоя норкова шуба, твої золоті кольця і сережки на цьому Майдані, коли тут стоять люди, яким це все, ну, боротьба, навпаки, боротьба з матеріальним, основне. І вона приходить така рознаряжена, вся в гірляндах, і її бігом пропускають на сцену, бо їй треба. Днів два я чекала, ніхто мені не телефонує, і я вже так розсердилася, свято, тринадцяте грудня, все, я йду до сцени. Йду і думаю, так пройду, запитаю, ну, чи пустять, чи не пустять. Ніяк мене не, ніхто не чує, ніхто не бачить, тут дуже багато йшло політиків вже на сцену, і була ціла черга, і артистів з інших міст, які приїжджали, заброньовували, як то кажуть, час. І я так проходжу і зустрічаю свого духовного наставника, отця Дмитра.
І він каже: ой, доброго здоров'ячка, Руслана, а що це ти тут? Так ти, може, заспівати хочеш? Так заходь, я зараз тебе проведу. Він мене забирає, пропустіть, будь ласка, вона зі мною. А він вже стояв на території сцени, і вони кожну годину, там рівно в п'ять, рівно в шість, в сім годин, то вони читали молитву за Україну. Я коли побачила, я вже зрозуміла, що я потрапила туди, куди треба. Тобто вже якесь таке було внутрішнє благословіння, я вже якось так перестала і думати, і вагатися.